Всім привіт! Починаємо новий влог, відео. Родина, там Сашулька позаду.
Угу. Привіт.
А ми з родиною зібралися їхати до лікаря, до зубного лікаря, тому що в мене не проходить оце місце, там, де був в мене зуб мудрості. Тому подзвонила вчора лікарю, він сказав, треба під'їхати. Тому зараз зібралися, будемо їхати. От, а потім кудись там заїдемо по магазинам. Треба ще в Епіцентр, да? Для кухні купити там завіси.
Угу. Завіс.
Коротше, беремо вас з собою, потім щось покажу, зніму і розповім. Сподіваюсь, тут нічого такого страшного в мене не буде. Все. Треба ж закрити машину.
Закривай.
Не забути. Все, ми приїхали. Ну, а якщо що, може кудись будете їхати.
Угу.
Я пішла.
Дякую.
Давай, я вийшла від лікаря. Сашулька біжить. Привіт! <laughs> А я ти кіця. Ти так сумувала, мама довго була.
Ми в парку були.
Ну все, в парку були.
Що там? Ага, що сказали?
Дуже швидко. Я прийшла, він був вільний.
А, ну нормально.
Дуже швидко все зробив.
Ага.
Він мені промив антибіотиком місцевим і поклав якусь там мазь. От.
Ага.
І мені прописав, каже, ви повинні це все робити самі вдома, а якщо не зможете, то можете приїжджати сюди.
Дуже якось далековато.
Да, я кажу, та якось, кажу, дуже далеко мені їздити постійно. Тому я буду сама промивати, там він показав, як промивати, тому треба купити, ось, бачите, тут діоксидин і метрогель дента.
Варіант.
Треба буде це все робити декілька днів. Каже, ну таке буває. Каже, що воно йде запалення, тому що це... А я йому нагадала, кажу, пам'ятаєте, ви мені в тому році виривали верхній зуб мудрості, і в мене такого не було. А в цей раз, кажу, а він каже, просто відрізняється <laughs> верхній від нижнього, і нижні вони так, ну, гірше загоюються.
Пощастило.
У мене зараз я погано розмовляю, тому що в мене під щекою там бінт туди поклали. Ну, коротше, сказали промивати,
Мені їхати, да?
робити.
Давай.
Так, можеш ти їхати. От. Коротше, буду промивати, буду все робити. І сподіваюся, що все воно швидесенько пройде. Ну, каже, ще раз повторюсь, каже, що таке буває. Буває, але запалення в мене немає. Каже, воно, каже, немає такого там набряку, щось такого, чогось там. Каже, такого у вас всередині нема. Але, каже, поробіть, і воно пройде. Ну, будемо робити. Така, правда, оця діоксидин, це такий Гадость така, <laughs> таке неприємне. От. Все. Будемо зараз їхати в епіцентр. Да?
Угу.
Угу. Все, ми поїхали. Тепер Женя й буде їхати за кермом. А я буду сидіти відпочивати. До речі, Женя дуже давно не їздив зі мною. Це їхали сюди. <laughs> Я сміялася, Женя. Katya фура, Katya машина. Кажу, блін, я вже скільки <laughs> їжджу, скільки часу, кажу, не сси, все добре буде.
Тролейбус поїде.
От. Ну, а так нормально все. Він просто дуже давно не їздив, да?
О,
Коли ти останній раз, да?
з тобою, да. З тобою давно.
Вообще, я не пам'ятаю навіть, коли він зі мною їздив.
Робота.
Тож ми з Сашулькою постійно їздимо. І нормально. Сашка мені допомагає, каже, мама, ліворуч, праворуч, там дивись, там цей, там щось возмущається. А Женя сидить такий. <laughs> Я кажу, то я ж все бачу. Він каже, я краще скажу, ніж каже, чим ні, да.
Чим не скажу, да?
Ну, то таке, мені здається, чоловіки всі такі.
Я просто кажу.
Коли дружина за кермом. Ладно, не буду розмовляти, хай воно там загоюється.
<laughs> Посиди, помовчи.
Я просто вже кажу.
У нас сьогодні туман. Ось зробили тут, а?
Ага.
Не було. Чи то я тут давно не їздила. Ой. Повітряної нема. Женя хвилюється, щоб повітряної тривоги не було. Пішли. Що там, людішки є? Є людішки.
Або. О, це вже точно. Ось. Це вже точно. Ось так.
Ось начебто які.
Ось вони такі.
Додаток для Android.
Ми йшли, побачили ось такий комбайн.
Чуєш?
Гляньте, я перший раз бачу, щоб оце така стоечка була, якийсь екран. Гляньте. Це яка кухня повинна бути велика, щоб оце все поставити, реально. Це на велику кухню. Тому що, ну, він дуже здоровий якийсь, да? Ну, він не виглядає, що він професійний. Мені здається, він не дуже такий.
Ага. З додатком для Android.
Потужний 1200, ні, він не дуже потужний.
iOS.
Угу. А он, Kenwood. А скільки Kenwood коштує? Цікаво. Ага. Зараз Kenwood. Вже такі. Цей сундук, цей. Ага, вже варить.
Эта модель идет с нагревом до 180 градусов уже тоже коннектится с телефоном, здесь программа есть.
Угу.
Тут не готовить можно.
Да, так, я розумію.
Вторая идет с подогревом до 60 градусов.
Ага. Ми поїхали далі, на другий поверх. Хтось хоче якусь картину дитячу по номерам. Зараз будемо шукати. У нас на районі.
Надо розтягнутися ще.
Тобі не спекотно, доць?
Ні.
Ні. Все ж таки Сашульки стало спекотно. Фух, не договорила. Треба знайти картину по номерам тільки дитячу. Зараз будемо шукати. Десь.
50 на 70.
Мамуль.
Так, ми прийшли ще подивитися подушки, тому що ми колись купляли в Сашульки.
Мама, подивись, яка подушка. Тобі така.
Але Сашулька на ній не спить, Женя забрав собі, а я намагалася на ній теж спати, але мені щось вона не подобається.
Тобі, наверное, підійде.
Коротше, треба купити нові подушки трішки, оновити.
Не знаю. Хай сама мама вибирає собі.
Так, а я не пам'ятаю. Ну, мені ота, яку ми купляли, вона мені трішки незручна, не знаю.
А, це матрас.
А от пам'ятаю я, треба подивитися по відео. Я ж тоді знімала, яку ми купували.
Це Здрасте.
Мабуть.
Угу.
Да?
І ще ми нарешті добралися до годинників. Тому що наш годинник вже все. Того. А що, то і все? Щось. <laughs> Я думала, що буде більше.
На цьому всі закінчили.
Тю. І ось все.
Та щось взагалі маловато.
Ну, у нас схожий на ось цей був, так?
Давайте.
Ми теж купували
Да, навіть такої фірми, і він дуба дав швидко. Он, луна отакий.
вона, ага.
І він швидко, коротше.
Так, може, десь ще є? Чи нема?
Не знаю.
Нема, да? Нема. А тут гляньте, яка краса.
Он Йдемо.
Квіти. Ой, тут завжди, як зайдеш, все потрібно, все гарне, все подобається. Ми, до речі, обрали мені подушку. Все класно. Арома, свічки. Красота. Ми нарешті знайшли картину по номерам. Ось такі дитячі. На районі ми такі не знайшли, бачиш, доць? А Сашулька тягнеться за <laughs> ось такими. Там, де дуже дрібні такі малюнки, я кажу, Сашуль, ну для тебе ще рано так. Ну гляньте, як. Я ще так не пробувала малювати. Хоча б ось такі почати. Сашуль, дивись. Дивись. Ось, тримай, подивись. Ще ось можна, дивись, отут, глянь, як багато. Бачиш, можна ось тут порозмальовувати.
Ну там номерів нема.
А? Ну, а номерів? А, тут немає номерів. Тю.
Дивись, ось номери. Ось. Типу в такому от є номери. Наприклад, тут як бігемотик, або тигриня, або
Тигренятко. Щось Саша не в захваті.
якийсь дракон.
Так.
Хочеш сама піти? Отак. О.
А где на развес?
Есть зеленые и черные.
А какие вкуснее? Не, мне именно черные надо, а банки.
Ми вже вдома. Заїхали поїсти борщика і будемо далі їхати Сашульку відвозити на заняття. Купили дівчатка ось таку велику курку. Вже коли прийду додому, поділю її і в морозилку відправлю. Купили ще м'якоть свинини та м'якоть телятини. Взяли. Так, і взяли ось таку дрогобицьку ковбаску спробувати. Пахне дуже смачно, але в цьому магазині я саме ковбасу я ще жодного разу не купувала. Тому спробуємо, думаю, буде смачно. А в Епіцентрі ми взяли ось таку картину. Сашулька, правда, хотіла з лісовою мавкою, але там настільки дрібні оці деталі, елементи, там, де треба вимальовувати.
Елементи, да.
Я кажу, ні, давай спочатку почнемо з цієї, з дитячої, а там вже, кажу, доростеш, будемо інші купляти. Тому що не то, да, то занадто, то мені треба буде з нею сидіти.
То для дорослих.
І з цією треба з нею буде сидіти, пояснювати, як тут, бачите, тут доволі так само є дрібні такі елементи. Ну, я думаю, справиться, буде гарно. От. І ось таку подушку вирішила взяти. Саме таку, вона така, знаєте, важкенька і вона дуже приємна.
Повертає свою форму назад, да.
Да, повертає.
О.
Ну, ти от лягаєш на неї, і вона така, знаєте, приємна. Бо з бамбуку до цього ми купляли, вона така, ну, дуже прям така, не сподобалась.
Тобі не сподобалось.
Да. Лягаєш, вона м'ягесенька, але якось так, коли лежиш, якось так спадаєш з неї. <laughs> Не знаю, як вам пояснити. От. А ось ця, вона така, до речі, ми останню забирали, і жінка сказала, що класна подушка, каже, що берете, каже, вона тут начебто всередині ще знімається чохол, окремо можна буде попрати його. От. Тому я з новою подушкою, з такою, а Сашулька з картиною. Все, пішли їсти борщ і будемо йти далі. І час швидко пройшов. Сашулька вже йде занять, да? Тато десь наш повинен іти нам назустріч. Так, але так вийде, що ми <laughs> поїдемо йому назустріч. Зараз будемо його зустрічати. Сашуль, давай, сідай. Будемо зараз їхати. Оце, мабуть, треба прибрати назад, щоб Женя сюди Женя, щоб тато сюди сів, давай.
Поїхали.
Так вийшло, що ми Женю зустріли, <laughs> а не він нас зустрів.
Ага.
Ну ладно, поїхали далі.
Да.
Ми вже повернулися додому, поки Сашулька була на заняттях, я скуплялась. Купила собі діоксидін. Бачите, ось такі ампули. Буду навпіл ділити і промивати собі. Взяла шприци, ось такий гель. От, потім це в аптеці. Купила все, що написала, все купила. І шприци, п'ятерка. Все. Так, оце сюди. Потім в АТБ заходила, купила декілька пачок цукру, молока. Слухайте, в мене таке бажання приготувати Наполеон. Я його не наїлася на Новий рік, тому що частину ми поділили, там пригощали. От. А сама я не наїлась, тому взяла молоко для крему. Хочу сьогодні приготувати Наполеон. Потім заходила ще в Апельмон, докупила сметанку. Захотілося Рафаелок, давно я їх чого-то не їла. А Сашулька собі обрала Барні. От. Ну, а в АТБ планую сьогодні приготувати плов. Взяла ось такий рис. Рис, приправа для плова. Такий сирочок, фольга. Непогані такі мені сподобались. Женя купував огурчики, декілька штук взяла, бо вони довго не лежать. Желатин. Так, оце діло. А що тут? Що тут я буду діставати? Я взяла яблука по 39, там з копійками, майже 40 гривень коштують яблука, це для пюре. І моркву взяла. А біля будинка в Апельмоні у нас коштує яблука такі самі зелені 46 гривень. На 6 гривень різниця яка така відчутна. Ну, було б чудово поїхати. Ой, лякає Сашулька. Було б чудово би поїхати б на Анголенко, але, коротше, ми поки туди не будемо їхати. Тому взяла в місцевому магазині. Все, зараз буду це все діло розбирати і потім буду готувати плов. Мене ще м'ясо чекає. От, а потім вже буду готувати крем і Наполеон. Потім покажу. Почали малювати. Потрошки виходить щось тут, да? Ну що, <laughs> треба вчитися.
Так.
Молодець.
Вечір добрий. Я після того, як 2 години поспала, <laughs> набрала сил, да, і почала готувати.
Набралась сил.
Мені просто якось так, чесно кажучи, стало не дуже добре. Якось я так прилягла на нову подушку, кажу, така класна подушка, і так прям мене того вирубила трішки.
Вирубила.
А Женя каже, ти будеш готувати їсти чи не будеш?
Повністю.
Кажу, буду.
Я їсти хочу вообще.
Да, ну прям голодний, ми борщ та поїли.
Їли.
А то голодом морю.
Ні, борщ є, ну, давай щось інше.
<laughs> Да, щось інше. Ну, от зараз, коротше, я в мультиварці швидесенько плов приготую. Начистила вже 2 морквинки. Зараз м'яско поставлю, трішки підсмажу. Він швидко готується в мультиварці той плов, тому зараз швидесенько приготую і будемо вечеряти. Щось там писали вже, чи мопеди летять, чи що.
Кацапня же що запустила.
Угу.
Так.
А? Що?
Коли ти посуд помиєш, тоді даш мені гроші для дронів, що можна було подарувати кацап.
Круто. Задонатить можна комусь.
Угу.
Можна задонатити, Сашуля.
Можна комусь задонатити.
Тато, даш мені тоді гроші?
Комусь задонатити.
Я буду збирати.
Збирати.
Угу. Даш?
Проти московицький дрон.
Добрий раночок всім. Хочу поділитися відгуком про цю подушку. От, наприклад, хочу вам показати. Ось ця подушка бамбукова, ось ця нова моя подушка. На неї отак, коли тиснеш, бачите, як вона відходить. От. А ось ця бамбукова. Ну, відрізняється. Ну, правда, якщо порівнювати, вона не зовсім нова, їй десь, може, півроку точно вже є. Але вона, ну, відрізняється. Я ось ніч проспала на цій подушці, дуже зручно, шия в мене не боліла. І правда, вона така прям, знаєте, лягаєш, вона важкенька, така м'якенька, класна. Коротше, я задоволена, дуже зручна подушка. Сашулька з самого ранку вже почала розмальовувати свою картину, тому що вчора треба було, щоб вона трішки підсохла. Да, доць? Дуже гарно виходить. Поки Сашулька там малювала, я вам розповідала про подушку, Женя приготував нам сніданок. Що буває останнім часом дуже рідко, тому що він багато працює. Але як приємно, Зараз будемо їсти. І всім, хто їсть, вам також всім смачного. Женя зараз буде вішати Сашулькину картину. Гляньте, яка гарна вийшла. Сашулька домалювала самостійно, молодець. Ми вирішили в цьому куточку зробити їй, щоб була така галерея. Да?
Буде галерея.
Так.
<laughs> Точно.
Якщо що, кажу, давай, якщо ще щось намалюєш, то ось
Галерейка.
Да.
тут повісимо, потім там зверху, ось тут, кажу, буде твій куточок такий з картинами.
Ось тут. Ось тут можна, наприклад.
Угу.
Угу. Який прикольний, да?
Ось тут.
А, до речі, знаєш, я як зараз зроблю? Я петелечку перекручу, щоб не було гвоздика видно, а щоб він був за картиною. Отак от.
А отак, о, ну да, добре.
Так буде краще. Зараз просто петелечку.
А я зараз займаюсь яблуками. Вже нарізала, буду ставити запікатися в духовку, потім буду готувати пюре. Щось вони в цей раз попалися, ми купляли, ще раз нагадаю, в АТБ, попалися такі кислючі, прям те, що треба. Для зефіра це буде самий сок. Дуже смачний зефір виходить, коли яблука кислі. Дуже буде такий насичений аромат у зефірчика. А ще хочу поділитися і сказати, що мені стало набагато краще. Я оце зранку прокинулась і така кажу Жені, що мені вже, кажу, не болить так, як боліло ввечері і в минулі дні. Кажу, реально помогло. Я спочатку полощу собі діоксидином, набираю, бачите, от сюди в такий шприц, ми його кінчик обламали, Женя мені отак от його зробив, ну це так лікар показав, як треба робити. Набираю, полощу, а потім після цього я туди всередину кладу ось такий гель. І слухайте, це працює, <laughs> правда працює. Слухайте, вчора тільки в обід замовила, а вже сьогодні привезли в обід. Дуже швидко, це розпаковка з мейкап. Зараз покажу, що замовила. Так, це у мене попався крем у подарунок. Він мені пішов. Ось така манюнька. Дякуємо. Далі замовила ось такий CC крем. В перший раз, дівчатка, замовляю. До цього в мене був інший. В мене він вже закінчується. Вирішила спробувати ось такий собі CC крем. Далі замовила ось таку олійку від Essence. Цікаво мені. Такою олійкою я жодного разу не користувалася. Вирішила спробувати собі. Ось такий в мене шоколадний. Шоколадом пахне. Спробуємо. Також собі замовила ось такий гель для вмивання.
І ось до цього гелю пішов ось такий кремчик у подарунок. Все, що я замовила.